А сьогодні у нас така цікава буде тема. Поговоримо про те, що буде ключовим для того, щоб наступний рік зробити адекватно. Незважаючи на всі зовнішні фактори, на всі зовнішні чинники, які будуть відбуватися у нас в житті, щоб у нас все було гаразд. У нас є два фактори, які впливають в цілому на оцінку нашого життя. Перший – це зовнішні чинники, другий – це внутрішні чинники. Ці два чинника впливають на те, як ми або бачимо, або що взагалі відбувається навколо нас. Для того, щоб ми були підготовлені для будь-яких змін і зовнішніх, і внутрішніх, нам необхідно, по-перше, розуміти себе, а по-друге, щоб у нас була така собі система життя, яка у нас дуже швидко адаптується. І про це адаптування якраз хочеться поговорити сьогодні. В нашому житті буде величезна кількість змін, величезна кількість зовнішніх факторів, на які ми абсолютно не будемо впливати, які будуть впливати на наше життя якісь сильно, якісь не дуже сильно. Якщо ми візьмемо, там, не знаю, ковід, він впливав доволі сильно, змінив, да? Останні події так само сильно змінили. Були якісь менш серйозні, скажімо так, менш об'ємні зовнішні чинники, які також впливали на наше життя. І тут дуже важливо розуміти, що ми не можемо очікувати, що зовнішні чинники налагодяться і буде так само, як було. Дуже багато людей, хто проходить через оці випробування, так само, як і всі ми, залишається в стані очікування, коли все ж таки налагодиться і буде так, як було. Оце так, як було, не буде відбуватися, якщо ця зміна була доволі велика. Тобто, якщо це не просто, умовно, ми захворіли на тиждень, да, тут нічого сильно не відбулося. Але коли нас викинуло там з життя на півроку чи на рік, зовнішніми чинниками, внутрішніми чинниками, це серйозно вплинуло взагалі на хід нашого життя. Для того, щоб ми в цьому стані не залишалися дуже довго, нам необхідно кожен раз перезбирати свою систему життя. Я це називаю системою життя. По суті, це ваші якісь цінності, ваші дії, ваше оточення, ваша там робота, ваше життя загалом і так далі. Тобто це комплексна така штука для того, щоб ми, відповідно, жили якось в цьому світі. І для кого? Для більшості, скажімо так, система життя – це якась самостійно сформована річ, да, тобто вона сформована необізнано, вона просто формувалася роками, формувалася за рахунок різних факторів в нашому житті. І загалом вийшло так, що от якимось чином вона сформувалася. Ми не розуміємо, звідки вона прийшла, ми не розуміємо, куди вона рухається, вона просто якась є. Да, це умовно, як вам подарували якийсь конструктор, вже зібраний. Ви не розумієте, яким він був до, да, які детальки там були. Вам просто одразу дали конструктор. І ви тепер в цьому конструкторі намагаєтеся, отак його дивлячись, якби зрозуміти, що це взагалі.
Оце, по суті, ваша система, да, система життя. Відповідно, коли ми зовнішні чинники змінюються, нам необхідно перезбирати цю систему. Для когось це буде дуже маленькі зміни, для когось це будуть велетенські зміни. Але і ті, і ті зміни проходять через певний процес. Чому це дуже необхідно перезбирати? Коли ми залишаємося в стані очікування, да, тобто сталася якась подія, фактори змінилися, і тепер ми намагаємося нову реальність підтягнути до старої. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб нова реальність стала рівносильною, да, дорівнювала минулій системі. Але через те, що багато факторів, на які ми не впливаємо, змінилися, ми вже не можемо повернути цю стару систему. І поки ми сидимо і чекаємо, коли ж наше життя зараз стане таким самим, як було, ми втрачаємо просто час. Тому що навіть коли ковід пройде, умовно кажучи, да, от він пройшов, відкрилися кордони, начебто стало все як було, все стало працювати як було, але всі системи змінилися. Да? Стало більше онлайну, люди перестали так спілкуватися, змінилися процеси в роботах, змінилися роботи в різних галузях і так далі. Да? Тобто якісь галузі взагалі зникли, якісь галузі нові з'явилися. Багато різних змін відбулося в момент, на які ми абсолютно не впливали. Для того, щоб не втрачати час, для того, щоб ми не сиділи в цьому стані незрозумілому, коли ми не впливаємо зараз ні на що, ми чекаємо, поки все стане так, як було, але воно не стане. Нам необхідно періодично перевіряти свою систему на дійсність. А для того, щоб її перевірити, для початку нам треба її сформувати. Це не швидкий процес, це не для цього відео, скажімо так. Я цьому окремо там 2 місяці приділяю на наставництві вже. Система буде складатись з багатьох речей, які відбуваються у вас зараз в житті, в реальному житті. І коли ми говоримо і плануємо собі, наприклад, в новий рік нове життя, ми багато моментів не враховуємо, що наша реальність взагалі не буде співпадати з напрямком нашої мрії. Да, вони на абсолютно паралельних лініях, які ніколи не перетнуться. Відповідно, для того, щоб ми могли собі планувати щось, для того, щоб ми могли адаптуватися, для того, щоб ми могли взагалі жити адекватно, нам необхідно спочатку розуміти себе, глибинно розуміти себе. Це процес такий довгий доволі, навіть не те, що довгий, він комплексний, да? Тобто він об'ємний, і через це потребує достатньо багато і часу, і ресурсу для того, щоб один раз сісти, це розписати, розібрати цей конструктор, який нам подарували, розібрати його на складові, повністю розібрати його до мільчайшої детальки. І тепер, коли ми бачимо весь цей конструктор загалом, тепер ми можемо щось збирати разом. Тепер ми можемо якусь картинку збирати докупи. І ми можемо збирати саме ту картинку, яку ми хочемо. І наша задача, коли ми оцей конструктор розклали, тепер ми бачимо всі детальки, і ми тепер можемо збирати швидко дуже, збирати те, що ми хочемо.
Поки у нас був тільки конструктор вже зібраний, ми не можемо швидко його змінити, тому що ми не розуміємо, як одна деталька взаємодіє з іншою деталькою. Коли ж ми його розклали, ми розуміємо тепер всі складові. Якщо ми тепер переносимо це на наше життя, це наші складові там внутрішнього здоров'я, це наші складові ментальної якоїсь психологічної стабільності, емоційної стабільності, соціальних чинників, нашої роботи, сфер дуже багато, цих різних деталей дуже багато. І коли ми один раз так розібрали, ми тепер розуміємо, які у нас цінності, куди ми маємо рухатися, з якою, скажімо так, швидкістю ми можемо рухатися, а які, відповідно, якості нам краще розвивати, які якості нам треба підсилювати, які якості нам треба у когось забирати, скажімо так, да? Тобто, щоб інша людина допомагала в цій якості, тому що у нас вона сильно просаджена. Дуже багато речей нам починає відкриватися просто через те, що ми почали розуміти, що відбувається у нас в житті. Оце момент, коли ми розкладаємо, один з найскладніших моментів. Тобто потім стає все дуже легко. Але оцей момент, коли ми намагаємося зрозуміти себе, оцей весь досвід, який у вас там був з, не знаю, дитинства самого, да, там, з 2 років, умовно кажучи, коли у вас свідомість почала якимось чином формуватися. От до тої стадії, скажімо так, нам потрібно розібратися. І це доволі важко, коли ми починаємо вже з дорослого віку. Умовно, у наші там навіть, скажімо так, з 20 років, оці 20 років ми прожили необізнано. Абсолютно. Тобто у нас просто щось відбувалося. За нас приймали рішення, ми просто якось щось робили, щось отримували. Дуже мало хто сидів, копався в собі, розбирався, чому ми обираємо так, чому ми хочемо ось так, чому нам подобається це, чому не подобається ось це і так далі. Оцих всіх речей ми не робили. А для того, щоб рухатися, скажімо так, по тій траєкторії, яку ми хочемо для себе, не ту, яку оберуть зовнішні чинники, а щоб ми могли, не зважаючи на зовнішні чинники, все одно рухатися в тому напрямку, який хочемо. Тобто ми просто змінюємо інструменти, умовно кажучи, змінюємо там машину на човен, на літак, на щось ще, але рухаємося в тому напрямку, якому хочемо. Все інше – це лише, скажімо так, ветві, да, різні напрямки, різні дороги, які ведуть в одне й те саме місце. І якщо ми рухаємося по одній дорозі і шлях закритий, окей, ми просто рухаємося по іншій дорозі. Оце дає вам розуміння своєї загальної системи життя. І допоки цього розуміння немає, допоки ми не розуміємо внутрішніх процесів своїх, все відбувається якось. І, відповідно, весь зовнішній плин дуже сильно сказується на ваше життя. А тепер важлива вставочка для всіх, хто знаходиться вище середнього рівня, тобто ви не в режимі виживання знаходитеся. З нового року у мене стартує групове наставництво по створенню системи для кожної людини по окремості. Це комплексний підхід, і груповий, і індивідуальний, все це буде разом. Буде особиста робота зі мною, буде спілкування з групою, будуть матеріали, будуть практика.
Буде багато чого для того, щоб кожен зробив дійсно результат. Це не просто знання, це саме робота над результатом, над кожною людиною по окремості. Тому місць буде всього 10, 4 з них вже зайнято. Починаємо ми 10 січня. Я залишив в описі посилання на анкету, заповнюйте дуже уважно, вдумливо, і відповідно до анкети я буду обирати людей, хто буде долучатися також до наших. На основі анкети я зв'яжуся з кожним і ми обговоримо всі умови, програму, ваші питання, заперечення і так далі. Тому для тих, хто хоче побудувати для себе систему життя, для тих, хто хоче все ж таки виконати всі свої плани, мрії і бажання в наступному році, будь ласка, є така нагода, але місць обмежено, встигайте, поки вони є. З самим зацікавленим побачимося, а для всіх інших продовжуємо перегляд. А для більшості він сказується не тільки, скажімо так, швидко на життя, а він ще і доволі тривало змінює це життя. Можливо, це частина з вас, так? Можливо, у вас є знайомі, які що під час ковіду, що під час останніх подій, скажімо так, да, YouTube не любить ці слова, тому я їх пропускаю. Багато людей, хто знаходиться ще досі в цьому стані нерозуміння, що робити. І для когось це зайняло, скажімо так, 2 дні, для когось тиждень, для когось місяць, для когось півроку, для когось рік, да, для когось досі. Ми не побудували нову систему. І от ми сидимо, чекаємо, і на кожен, скажімо так, зовнішній новий чинник ми дуже гостро реагуємо. Що, звісно, впливає на наш нервовий стан, впливає на наші відносини з людьми, впливає на наше взагалі самопочуття, впливає на наш вибір, впливає на все інше. Просто через те, що ми дуже чутливі стаємо до зовнішніх чинників, тому що вони нами керують. Не ми, зважаючи на них, рухаємося, а вони повністю нас рухають. Для асоціації їдете в таксі, чи просто у вас, не знаю, хтось веде машину, а ви сидите пасажиром. І от машина якось їде, там якийсь потік, щось відбувається на дорозі, таке доволі активне, скажімо так. Да? І ви сидите, ви на це дивитеся, а ви ніяк вплинути не можете. Вас просто якось везе. Хоч вам страшно, хоч вам не страшно, ви нічого не можете зробити. Ви просто сидите і дивитеся на це. Оце відбувається, скажімо так, життя. Інша ж ситуація, коли ми самі за кермом, і ми самі, не зважаючи на те, що відбувається за вікном, як інші машини будуть пересуватися, ми все одно рухаємося в тому напрямку, який хочемо. Вчасно перестроюємося, вчасно там пригальмовуємо, навпаки, прискорюємося і так далі. Але я думаю, принцип ви розумієте. Тільки оцей принцип перекладайте тепер на масштаб життя. І у вас тепер не тільки, нам, не знаю, дві колії перед вами, одна збоку і дві машини перед вами, а таких полос у вас там мільярди. Вот. Відповідно, всі їх врахувати, доволі важкувато. Особливо, коли ви рухаєтеся незрозуміло куди. Коли ж ви рухаєтеся в правильному напрямку, в своєму напрямку, то ви просто зважаєте на, скажімо так, найближчі чинники І адаптовуєте себе під ці зміни доволі швидко. Чим більше ви гальмуєте, да, чим повільніше ви їдете, тим довше ці зовнішні чинники будуть на вас впливати. І наша задача – навчити себе максимально швидко до цього всього адаптуватися. Бачити свій шлях, тобто це ваші мрії, цілі, вони мають бути реалістичними, що ви можете до них дістатися. Рухають дії, мрія задає напрямок, і декомпозиція дає нам ці кроки, по яких ми рухаємося. Що у вас має бути не просто мрії, не тільки декомпозиція, не тільки реальність прописана, а всі три аспекти мають бути враховані. Бо це, скажімо так, командна гра. Давайте на прикладах знову ж таки. Ви звикли тренуватися тільки десь, і ви не звикли, наприклад, тренуватися вдома. То коли стався ковід і всіх закрили, багато людей розділилися. Частина людей навчилася, адаптувалася під нові умови, а частина сиділа, чекала, поки зали знову ж таки відкриються, я знову зможу ходити, а поки я буду сидіти, нічого не робити. Замість того, щоб робити хоча б щось. І наскільки б ми не звикли бути якби в спорті, наскільки б ми не звикли займатися всім цим, ми все одно сиділи, чекали, допоки старі фактори знову повернуться. А цінність була насправді не в тому, щоб це був зал, наприклад, да? А це була просто форма для якихось чинників в нашому житті. Наприклад, це було ком'юніті, наприклад, це були якісь окремі відчуття саме внутрішні, да? Що ми відчуваємо саме ось це. Наприклад, там, не знаю, хтось в залі відчуває там силу, хтось на танцях відчуває там свободу, відкритість, те, що не може показати в житті, скажімо так. Хтось там, для когось це саме колектив, да? Тобто сам факт того, що ці люди там знаходяться, і робить оці тренування взагалі актуальним. Як тільки зміниться, наприклад, колектив, це ще одна зміна, яка від нас не залежить. А у нас якби все розвалюється, тому що ми були прив'язані саме до людей, а не до якоїсь. Поки ми це не розуміємо, ми не можемо в новій реальності знайти ці самі цінності. І допоки якимось чином зовнішні чинники не стануться знову так, що все стане на місця, чого не буде, ми про це вже поговорили, вот, відповідно, ми сидимо, чекаємо. Коли ж, коли ж, коли це буде. Відповідно, ми стали неактуальними для цього світу. І нам потрібно не просто адаптуватися під нове, нам ще треба наверстати увесь той час, що ми просиділи. Тому в будь-якому разі, незважаючи ні на що, ваші знання – це ключовий фактор взагалі. Більшість складових нашого життя ми абсолютно не уявляємо, що вони взагалі існують. Не те, що вони правильні, неправильні, а те, що вони існують взагалі. І робимо висновки, базуючись на речах, які з цим взагалі не пов'язані. Це просто якісь зовнішні фактори, які просто відбулися. А ми сприймаємо їх як каталізатор, не каталізатор, а причину. А вони просто відбулися і все. І ми просто на це зреагували. Це не речі, які ми можемо оцінювати. Тобто ми можемо оцінювати це в скажімо так, на основі нас, чи для нас це добре, чи погано, нехай ми можемо це припущення зробити. Але в цілому це просто недоцільне використання певних речей, чи дій, чи людей, чи будь-чого. Так само ми формуємо свої захоплення, так само ми формуємо там роботу, колег, принципи в сім'ї, різні абсолютно. Але все це формується на основі того, що ми розуміємо в першу чергу себе. А ми розуміємо спочатку все інше, а потім починаємо копати себе. Трошечки не зовсім адекватна, да, картинка? Давайте спочатку скліпаємо просто машину якусь, вона якось буде їхати, а потім розберемося, що не так, будемо чинити її. Замість того, щоб спочатку зрозуміти, які детальки нам потрібні, яку машину ми хочемо зібрати. Може, нам ще не машина потрібна, може, нам човен потрібен, чи літак, чи будь-що інше. Нормально сьогодні не читав вже. Мозок не переварить. Ну, точніше, ви будете думати, що він переварить, але насправді вся ця інформація через день, може завтра вже забудеться, поки ви виспитеся. До речі, щоб так не відбулося, якщо хочете, можете зі мною поділитися, якщо хочете просто собі записати якісь інсайти, якісь важливі моменти, які ви для себе почули, їх саме записати. Не просто подумати про них, а реально записати, поділитися, ну, хоча б, скажу, хоча б з собою, якщо хочете, можете поділитися зі мною, там всі посилання в описі мають бути на інсту і на Телеграм. Це дозволяє вам закріпити, ну, оцей якір створити до цих знань. От. Це ключовий момент, насправді, щоб ви будь-яку нову інформацію якимось чином собі занотовували і передивлялися потім. Думаю, що на сьогодні інформації вистачить.